Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Тут надійшла така інформація, що брат Подоляка – розвідник Ерефії, тобто, здається, наш Подоляк, так? Він Михайло, а його брат чи Володимир, здається, Володимир. І так, давайте подивимося, чи знає про таку таємницю біографічну від нашого Подоляка, радника Офісу президента, чи знає про це сам президент? Ой, знає. Тут все схвачено, все домовлено. Знає, мої дорогенькі. Я навіть не знаю, робити надалі розклад чи не робити, що вам казати. Можливо, ви задасте питання. Що саме можна задати? Тому що, відверто вам скажу, я не розумію. Якщо рідний брат твій працює розвідником Ерефії, там якісь, я пам'ятаю, переговори мали бути. Здається, чи в Стамбулі, чи в Мінську. Зараз не згадаю де. На початку війни, десь, вірніше, повномасштабної. Минулого року, березень місяць, здається, мали бути якісь переговори. І там був присутній брат Подоляка. Хто пам'ятає, там мали що-то здати. Ми це розбирали, я зараз не пам'ятаю, де той розклад, як він називається, але, можливо, він і не в відкритому доступі, але, ви знаєте, вже дідько бере, відверто вам скажу, це вже мерзость. Пишіть, будь ласка, будемо розбирати цю справу. Які у вас питання саме по цьому питанню? Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.